Мені казали. Мені казали мудрі люди, щоб цінувала те, що маю, щоб не вслухалась в пересуди, вплітала в коси цвіт розмаю, щоб усміхалася щоранку, не переймалася дощами і, відхиляючи фіранку, все любувалася світами, щоби не плакала даремно, не всі проблеми є бідою, без світла вже не завжди темно, і сутінки не є пітьмою, щоб не журилася під вечір. Ніч не породжує неспокій, лиш, обіймаючи за плечі, веде у сонний передпокій. Усе в житті минає швидко, безповоротно, без репризи. Якщо десь кращого й не видко, він точно є, цей вихід з кризи. Мені казали мудрі люди, щоб залишалася собою. Від долі не втечеш нікуди, вона і тінь завжди з тобою.